Привіт, друзі! Ви на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні в нас 15 листопада 2023 року. А це означає, що сьогодні виповнюється рівно 5 років YouTube каналу izziALNO. Так, час дуже швидко плине, і вже 5 років минуло, а це вже такий, знаєте, міні-ювілей. І це вже така, знаєте, солідна дата 5 років. І сьогодні ми з вами поговоримо коротенько про статистику каналу за ці 5 років, чого досяг канал за ці 5 років. Буде конкурс, дуже цікавий дуже конкурс, тому додивіться до кінця, там буде цікаво. Ну і про все таке сяке поговоримо. Починаємо. Ну і перед тим, як почнемо говорити з вами про статистику, конкурси і таке інше, хочу вам сказати, всі побажання з днем народження каналу залишайте в коментарях до цього відео, чи пишіть мені в Телеграм-канал, чи в Телеграм в особисті повідомлення, в Інстаграм в Дірект і таке інше. Тобто, ну, той, хто за мною слідкує, знає, де написати, чи в Телеграм-канал, чи Інстаграм і таке інше. Чи тут в коментарях пишіть. Ну і для тих, хто бажає, але це не обов'язково, щоб потім не сказали, що я попрошайка якась. Для тих, хто хоче подякувати за мою працю, за мій проєкт, те, що я роблю, тому що я знаю, що багато коментарів читав і мені писали, що я багато кому допоміг з вибором того чи іншого товару, в мене замовляли через барахолку за гарною ціною в Україні і таке інше, через мене замовляли на AliExpress і таке інше. Тому, якщо є бажання і фінансова можливість, залишаю картку Монобанк в описі під відео, можна, як то кажуть, віддячити. Дякую тим, хто вже віддячив, тому що я спочатку сьогодні зранку в 10-й випустив пост про те, що каналу 5 років, і вже декілька людей віддячили, дякую вам. Ну і для тих, хто бажає, це не попрошайничество, тому якщо хтось бажає, може це зробити. Все в описі. Ну і давайте тепер почнімо зі статистики каналу за 5 років. Отже, канал набрав за 5 років 14 851 підписник. Це, до речі, на 14 годину 57 хвилин 15 листопада 2023 року. Зараз я записую це відео. І потім ви його побачите, коли я його вже відзніму, змонтую і опублікую на YouTube. Тому 14 851 підписник. Так, я за тиждень чи за півтора тижні робив пост у себе в Телеграмі, в YouTube спільноті, в Інстаграмі Сторіс, якщо не помиляюся, про те, що ось буде 15 листопада каналу 5 років, тому той, хто хоче допомогти, я хотів набрати 15 тисяч підписників на цю дату, ну тобто 15 тисяч підписників, 5 років, ну непогане число. І, ну, не вийшло. Як бачите, 150 підписників не вистачило, але, як то кажуть, ще не вечір. Якщо хтось хоче допомогти, ви можете скинути посилання на мій канал своїм друзям, знайомим, колегам по роботі, своїй сім'ї і так далі, і таке інше. І, звичайно, якщо Хоча б декілька десятків людей на це відгукнеться, то ви розумієте, і я маю на увазі моїх підписників декілька десятків відгукнеться і запросять десь приблизно по 2-3 чоловіки, то, звичайно, ці 150 підписників прийдуть за лічені, ну, там, хвилини чи за пару годин, це точно. Тому, як то кажуть, до вечора, до кінця 15 листопада ще може бути на каналі 15 тисяч підписників, тому, як то кажуть, ще не вечір. Тому, якщо хтось хоче допомогти мені, я буду тільки радий. І це для мене, знаєте, буде дуже, знаєте, така красива цифра, 15 тисяч підписників, але якщо підвести підсумки за 5 років, звичайно, 5 років, 15 тисяч підписників – це, ну, мало. Зі мною всі згодяться, багато підписників і глядачів мені вже писали, казали, чому так мало підписників. Ще коли я пам'ятав, у мене на каналі не було 10 тисяч підписників, хтось писав під якимось відео, що відео знято класно, професійно, все дуже добре, немає ніяких нарікань, але писали так: я гадав, що в тебе 100 тисяч підписників, а в тебе ще навіть 10 тисяч немає. Тобто, ну, ось така фігня, як то кажуть. Ну, якось так, тому якщо хтось хоче допомогти дійти до сьогоднішньої мети 15 тисяч підписників, я буду дуже-дуже вам вдячний. Йдемо далі. Переглядів на каналі 5 мільйонів 14 тисяч 707 переглядів. Так, це за 5 років. До речі, за декілька днів до дня народження каналу вже стукнуло 5 мільйонів. І, ну, це вже більш така приємніша цифра. Тобто у середньому десь за рік 1 мільйон переглядів на каналі. Ну, можливо, так. Також можна сказати, у всіх масштабах за 5 років можна було б назбирати більше переглядів, але це, звичайно, все залежить від того, більше підписників, більше переглядів, ну, де й взагалі все це залежить від алгоритмів, тому що інколи гадаєш, це відео повинно зайти дуже гарно, але воно чомусь не заходить взагалі. А інколи буваєш, не робиш ставку на якесь відео, а тут бац, і дуже швиденько перегляди набирають. Для мене, знаєте, на даному етапі є така думка, якщо відео моє набирає 1000 переглядів за пару-тройку днів, ось, наприклад, із останніх відео у мене вже 1000 набрав огляд Pixel 8 Pro, тобто там скільки минуло, у понеділок вийшло, сьогодні середа і вже 1000 є. Тобто, як бачите, за 2 доби 1000 переглядів, це я вгадаю, що відео зайшло. Так, воно може далі зупинитися, це як мій топ-ПК за 45к, також він набрав 2,1 тисяч переглядів і поки що зупинився. Тобто далі якийсь ріст не йде. Тому тут, бачите, Не знаю, чому так, алгоритму Ютубу я, ну, якось так. Ну, 5 мільйонів переглядів є, це вже, знаєте, більш така веселіша циферка. Ну і якщо казати про лідерів переглядів мого каналу, то це саме зараз найбільше відео, яке переглядають, це сравнение Mi Band 7 Pro, Mi Band 7, Huawei Band 7. Выбираем лучший фитнес-браслет 2022 года. Да, это видео еще было снято на русском языке. 13 серпня 2022 року воно вийшло, 92 тисячі переглядів. Потім йде сравнение Mi Band 5, Mi Band 4, що вибрати. Це було 3 серпня 2020 року. Тут в нас 80 тисяч переглядів. Потім у нас йде обзор Xiaomi Smart Band 6 NFC, добавление карты и пример оплаты в магазине плюс конкурс. 11 жовтня 2021 року. 68 тисяч переглядів. І за останній час дуже сильно набрало переглядів таке відео. Обзор Xiaomi Watch S1 Active. Лучшие смарт-часы за $100. Рабочий NFC, GPS, Bluetooth звонки, Always on Display. Вийшло 1 грудня 2022 року. Тобто ще рік не минув, а це відео вже набрало 67 тисяч переглядів. І, до речі, з приводу цього відео я хотів вам сказати, цей годинник Xiaomi Watch S1 Active дуже класний, ним користується зараз моя дівчина. Я ще купував його 11.11 минулого року. Дуже класний годинник, я його тоді купив за нормальну ціну, хоча зараз він дешевше коштує. І є ще такий годинник подібний, це Xiaomi Watch S1 Active, а є Xiaomi Watch S1. Чим вони відрізняються? Все дуже просто. Якщо цей S1 Active від слова Active це спортивний годинник, то та модель S1 це просто як класика. Класичні круглі годинники. Там в нас йде в S1 металевий корпус, тут в нас йде пластиковий корпус і трішечки дисплей втоплений, тому що спортивна версія над рівнем корпусу. Також в S1 у нас сапфірове скло йде, тут просто звичайне, чи Gorilla Glass, чи я не пам'ятаю, просто звичайне скло, а там сапфірове йде. І ще одна відмінність – це те, що в S1 є бездротова зарядка, а тут звичайна магнітна зарядка. Ну і ще одна відмінність, якщо це вам потрібно, то це, якщо в S1 Active йде в нас звичайна біла довгенька коробка по типу як Apple Watch, то в S1 в нас йде чорна, якщо не помиляюся, квадратна коробка, ну більш така, можна сказати, преміальна і на подарунок гарно підійде. Тому до чого все це кажу? До того, що цікаво вам було побачити огляд на S1, тому що вони зараз подешевшали, тому що коли я в минулому році купував, вони коштували десь 150 доларів чи скільки, я вирішив не купувати їх, тому що я взяв тоді за скільки? За 90 баксів S1 Active. Зараз вони 70-80 баксів, але зараз розпродаж йде, але промокодів вже майже ніхера немає, тому Як то кажуть, ви десь за 80 доларів точно купите, можливо, трішки дешевше S1 Active. А ось S1 обіцяли десь 90-95 доларів, але зараз дуже важко за цю ціну взяти, але можна взяти десь за 110 баксів. Чи цікаво було вам побачити огляд на цей годинник? І, можливо, когось цікавить такий годинник і зможе його придбати чи зараз викупити, чи потім після огляду, тому що яка в ньому класна фіча, це є NFC. Так, MasterCard, але також зручно. Так, це не повноцінний смарт-годинник, але MasterCard є і можна оплачувати, тому дуже круто. І коштує він зараз вже нормальних грошей. Тому, якщо цікаво, напишіть свою думку в коментарях, там привітання будете писати, можете ще свою думку дописати з приводу цього годинника. Ну, якось так. Ну і перед тим, як ми перейдемо до самого найголовнішого конкурсу, я хотів би вам ще прорекламувати, можна так сказати, свої послуги. Це те, що в мене є барахолка iZZiALNO, де ви можете знайти товари, де я продаю їх після огляду за гарною ціною в Україні, але також там інколи бувають в мене деякі товари, які запаковані, тобто нові, можете купити і користуватися, тобто вони навіть не розпаковані. Деякі товари, звичайно, переважна більшість це після огляду за гарною ціною в Україні, а деякі так, можливо, трішечки вище, ніж на AliExpress, але це новий товар, запакований, ну тобто тут в наявності купили і користуєтеся. Ну і ще друга послуга, яку я надаю, це замовлення товарів з AliExpress. Якщо ви там не вмієте, чи у вас доставки в ваш регіон немає, ну тобто просто багато причин є, тому ви можете звернутися до мене, я замовляю будь-який товар з AliExpress, є в мене пост в Телеграмі, можете почитати більш детально, що я там написав, але, звичайно, ви можете звернутися до мене, я допоможу там проконсультуватися з приводу будь-яких питань, чи щось замовити, чи щось інше. Тобто відкритий до співробітництва, до співбесіди і таке інше. Дякую. Ну а зараз найголовніше – конкурс на честь п'ятиріччя YouTube каналу iZZiALNO. А розіграю я в цей раз щось таке, знаєте, незвичне. Завжди я розіграю якийсь там товар чи пару товарів. На цей раз я вирішив, думаю, міні-ювілей 5 років, треба якось більш, ну, цікавіше зробити. Ну, це, на мою думку, цікавіше, я гадаю, більш, можливо, для когось буде навіть і краще. Дивіться, вирішив тут трішечки пограти в магію чисел цифр 5 років, 5 років, тобто буде 5 переможців. Отже, ці 5 переможців отримають, кожен переможець отримає по 500 гривень. Тобто сумарний бюджет цього конкурсу 2500 гривень. Тобто, як бачите, в усіх числах є цифра 5.
Якось так. Умови конкурсу дуже прості. Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково перевірте, щоб ваші підписки каналів були відкриті, щоб я зміг перевірити, що ви дійсно підписані і ви точно виграли. Щоб потім не було прикро дивитися відео з конкурсом, результатами, що рандомайзер вас вибрав, але я переходжу на ваш канал, заходжу в розділ канали, а там пусто. Тобто це підписки закриті. Тобто я повинен перейти, подивитися, хоп, izziALNO є, все. Людина виграла, потім я з вами зв'язуюсь. Все, дуже просто. Далі, поставити вподобайку цьому відео і написати один будь-який коментар під цим відео. Там, як я вам вже казав, привітання, якусь свою ремарку про годинник, який вам розповідався в мій Watches 1, і в кінці додати напис UA. Ну, якось так це буде виглядати. Результати конкурсу будуть 30 листопада в моєму телеграм-каналі. Тому також на нього підпишіться, тому що там буде окремий конкурс. В телеграмі буде окремий конкурс. Я там знайшов один товар, у мене він заліжався, як то кажуть, тому я вирішив його також розіграти. Гадаю, так буде краще. І вам приємно, і мені нормально. Тобто ще додатковий конкурс буде в Телеграмі. Тому підпишіться обов'язково на Телеграм-канал. Там також будуть умови дуже прості, тому вам просто, по суті, треба буде натиснути кнопку «Взяти участь». Після цього відео, як воно вийде на Ютубі, я через декілька хвилин створю той конкурс в Телеграмі, тому він буде не відразу. Я створю через декілька хвилин, і ви просто натиснете «Взяти участь», і все. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів! Ну і на цьому в мене все. Дякую за перегляд цього відео. Дякую, що ви зі мною, підтримуєте мене. Неважливо, скільки ви вже років, там 5 років ви зі мною, чи менше, там, чи декілька днів, тижнів, місяців. Дякую, що підтримуєте, дякую, що пишете гарні коментарі, конструктивні коментарі. Дякую, що ви зі мною. Будемо далі працювати, співпрацювати, і все буде Україна. Підтримуйте Україну, донатьте, і ми переможемо. По-іншому тут не буде. Слава Україні! Слава всім героям!